Всім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я практикуючий онлайн-логопед для дорослих. Рада вітати на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про причини, чому не варто вчитись на логопеда. Я зняла невеличкий короткий шортс у себе в YouTube, в TikTok, в Instagram стосовно того, чому не варто вчитися на логопеда. Мені здається, це одне з найпопулярніших відео, яке почало віруситися, тому розберемо, правда, основні аспекти, основні причини, чому цього робити не варто, і заодно розберемося в професії логопеда детальніше. З гумором поїхали! Перша і найочевидніша причина, чому все ж не варто вчитися на логопеда, це тому, що ви будете вчитися все життя. Наука, медицина настільки швидко змінюється, що за нею спробуй встигни. Тому вам доведеться значну кількість часу присвячувати вивченню нових джерел, роботі над собою, з'ясуванню якихось критично важливих аспектів, тому що логопедія насправді розташована на грані наук неврології, медицини, риторики, фонетики, техніки мовлення, і всі ці компоненти безумовно доповнюють логопедію. Тому вам доведеться вчитися все життя. Наступний аспект, який варто врахувати: спочатку, на початку вашої кар'єри вам буде складно розрізнити, о, які заміни звука відбуваються, що не так в мовленні, над чим треба працювати, але надалі цей момент буде вас і напружувати, тому що ви з часом навчитеся легко розрізняти неправильну вимову тих чи інших звуків, проте від цього буде дуже складно абстрагуватися. Тому будьте готові до того, що будь-яка лекція, вебінар, навчальна дисципліна, яку ви будете слухати, буде вами сприйнята через призму правильної чи неправильної артикуляції, наявності слизу в носі, активній рухливості м'якого піднебіння і розуміння, в якому стані язик, в принципі, знаходиться в порожнині рота. Тому будьте готові до того, що сприймати інформацію навчальну стане ще складніше. Наступний аспект роботи – Це відчуття власних органів артикуляції. Як не крути, ви в будь-якому випадку будете показувати артикуляційні рухи, будете виконувати ті чи інші артикуляційні вправи, і після цього будете ще краще відчувати свій артикуляційний апарат, постійну наявність язика у вашому роті, і будете достеменно знати, що він робить під час тієї чи іншої артикуляційної позиції. Це також вносить певні особливості в те, як ви будете говорити і яким буде ваше мовлення. Але з неочевидних аспектів. Наявність професії логопеда не передбачає того, що ви будете говорити одразу красиво, чітко і правильно. Ви можете зустрітися з тим, що певні звуки ви вимовляєте неправильно, що треба буде поставити собі правильний тип дихання або звук р чи л, можливо, сонорні чи шиплячі, неважливо. Вам треба буде дуже добре працювати над собою, адже потім скажуть, який це логопед, який не вміє ті чи інші звуки правильно вимовляти. Коли я лише почала вести свій YouTube канал, це було п'ять років тому, на мої відео часто прилітало, що я неправильно вимовляю с, ш, що я взагалі шепелявий чи картавий логопед. Коротше, діагнозів у мене купа, якщо цікаво, гляньте старі відео. Там просто дуже багато цікавих <laughs> коментаторів і коментарів. Але я, не зважаючи на це, не наперекір цьому, а для вдоволення власних потреб займалася технікою мовлення і зараз говорю так, як ви чуєте на цьому відео. Продовжую вдосконалюватися, тому що мені важливо, щоб продукт, який ви споживаєте, був якісним і класним, але не забувайте, що працювати логопедом – це означає постійно працювати із своєю дикцією в тому числі. Ще одна причина, чому не варто вчитися на логопеда, тому що всі, абсолютно всі ваші друзі запитають у вас, чи правильно вони говорять, чи правильно говорять їхні діти, і чому ви такий поганий логопед, який не хоче навчити їхніх дітей говорити красиво, чітко і правильно. Надзвичайно складно працювати зі своїми родичами, тому лікарі, відповідно, своїх родичів не лікують, а логопеди не надають логопедичних послуг своїм знайомим, близьким, друзям, колегам. Тому що дуже тісні зв'язки заважають виконувати свою роботу професійно. Тож враховуйте те, що вам доведеться навчитись казати «ні» і відправляти до колег за тим, щоб людина отримала ту чи іншу логопедичну послугу. Хоча, здається, це ж так швидко поставити «р». Ну ти ж цим займаєшся щодня, давай по-швидкому постав моїй дитині цей звук, бо завтра йти в перший клас. Навчатися на логопеда – це зустрітися з обесцінюванням своєї роботи. Коли ви говорите, що ви логопед, в дев'яносто дев'яти відсотках випадків вас попросять сказати правильно звук «р» і зрозуміють вас так, що ви лише постановкою звука «р» займаєтесь. Але насправді спектр логопедичних послуг набагато ширше. Це вміння працювати з темпом, плавністю та ритмом мовлення, вміння запускати мовлення, вміння працювати з різними мовленнєвими порушеннями по типу дизартрії, дислалії, диспраксії, ринолалії і так далі. Але для більшості людей ви просто та людина, яка вчить вимовляти звук «р». Якщо вам всі ці труднощі здаються незначними і ви можете з ними впоратись, тоді я вам рекомендую ставати логопедами, здобувати цю спеціальність і розбиратися в мовленні ще детальніше, тому що все ж вам ця робота підходить. В цьому відео я не зазначила нічого про стресостійкість, тому що українці мають дуже високий рівень стресостійкості, і тепер, мені здається, це треба писати просто в першій графі. Тому е, логопед е, не має бути стресостійким, він одразу за замовчуванням стресостійкий, як і представник будь-якої іншої професії. Тому я лише бажаю вам натхнення, якщо ви все ж обрали вчитися за спеціальністю логопедія, тому що це надзвичайно потрібна нині галузь знань, яку необхідно розвивати, а особливо робота з дорослими, а особливо робота з нашими військовими, які потребуватимуть логопедичної допомоги внаслідок отриманих уражень. Тому необхідно бути готовими до роботи і, відповідно, я вам раджу здобувати саме цю професію, якщо попередні аспекти вас не злякали. Тому це професія майбутнього, це професія, яку треба здобувати з великим бажанням працювати і допомагати. І якщо вас не лякають незначні труднощі, які, я певна, є у кожній спеціальності. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним.
Я також закликаю підписатись на мій канал, поставити пальчик вгору, поставити дзвіночок для того, щоб отримувати нагадування. Також прошу вас для того, щоб відео піднялось вище в рейтингу, залишити свій коментар в кінці відео. Я вам дуже вдячна за зворотній зв'язок і зустрінемось в наступних відео. До нових зустрічей. Па-па-па-па!